Такого ви ще не бачили. Динамо та Осієк не дограли контрольний матч та ледь не вчинили масової бійки. Любенович зізнався, що йому погрожували агенти, а також трансферні новини. Усіх вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні принесли до вас усе найбільш важливе та актуальне, що відбулося в українському футболі протягом останнього дня. Перед тим, як розпочати це відео, попросимо вас підтримати наш проект, і це можна зробити усього лише в один клік. Просто зараз підписатися на канал, якщо ви досі не з нами. Дякую, а тепер погнали. І розпочинаємо сьогодні з трансферного огляду, адже переходи когось кудись відбуваються в українському футболі буквально кожного дня. Ну і ще зазирнемо до Іспанії. Давайте з-за кордону одразу розпочнемо та поговоримо про Андрія Луніна, адже назвали черговий клуб, який планує його придбати. За даними іспанських журналістів, окрім Вільяреала, про який писали раніше, включитися у боротьбу за українського воротаря найближчим часом може Бетіс. Ця команда також проявляє серйозний інтерес до українця, але на шляху такого переходу може стати фінансове питання. З огляду на те, що бюджет Бетіса доволі обмежений, виникають сумніви, що вони зуміють заплатити ту суму, яку вимагає Реал. Раніше повідомлялося про 20 мільйонів. Далі до Польщі, адже «Динамо» офіційно покинув Максим Дячук, і наступного сезону він буде виступати за команду польської екстракляси Лехія з Гданська. Там він складе компанію Богдану Сарнавському, Івану Желізко, Богдану В'юннику і ще одному динамівцю Антону Царенко. Усі також грають за цю команду. Попередньо відомо, що опції викупити контракт Максима Лехія немає. Ще одного воротаря підписав ЛНЗ. До команди Віталія Пономарьова приєднався його колишній підопічний з Руха Дмитро Ледвій. За даними Трансфермаркет, перехід відбувся, так би мовити, за живі гроші та вартував 500 тисяч євро. Деталі угоди поки невідомі. Іншим гравцем Руха, мова про Остапа Притулу, цікавиться Кривбас, і за даними Sport.ua, цей клуб нині близький до закриття угоди. Більше того, і на цьому переході Рух зуміє заробити, щоправда, скільки саме поки невідомо. Профільний портал його оцінює у 600 тисяч євро. Хайдін Саліху несподівано залишив розташування ЛНЗ. Гравець за кілька тижнів до старту УПЛ подався в оренду. Ймовірно, оборонець виявився непотрібним новому тренерському штабу, оскільки найближчий сезон проведе у польському клубі «Полонія». Минулого сезону на його рахунку 22 матчі та один забитий гол. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet.
Ну а далі поговоримо про неочікувано головну подію сьогоднішнього дня. Здавалося б, рядовий контрольний матч між «Динамо» та «Осієком», який мав пройти, команди мали якось там зіграти і, грубо кажучи, на наступний день про цей поєдинок всі мали би забути. Але все сталося зовсім не так. Несподівано цей поєдинок був дуже жорстким зі сторони обох команд і жорстким настільки, що дограти його не змогли. Точніше, арбітр не дав цього зробити. Показуємо, що там сталося. Отож, у черговому матчі «Динамо» на зборах суперником клубу був хорватський «Осієк», і ця гра мала би пройти у звичній спокійній атмосфері. Але незрозуміло, чому пристрасті у цьому поєдинку розпалилися ледь не зі самого початку. Але давайте про футбол. У цій грі був лише один забитий м'яч, його на 37-й хвилині зі штрафного провів Якупович. Ну а після цього команди направду незрозуміло чому завелися, і усе це спочатку втілилося у червону картку для Миколи Шапаренка. Штовхаючись із суперником в одному з епізодів, український півзахисник виконав рух, схожий на удар в обличчя. Гравець хорватської команди, погодьтесь, аж занадто картинно повалився на газон, а українець побачив перед собою червону картку. Втім, за домовленістю між тренерами на поле замість нього вийшов Яцик, і команди продовжили грати у повних складах. Але так само продовжили фолити і грати доволі брудно. Врешті головний арбітр матчу не витримав цього та на 84-й хвилині після чергового порушення правил, яке переросло у штовханину, дав сигнал боковому про завершення гри, а після цього пролунав фінальний свисток. Очевидно, усе це зробили для того, аби на полі у контрольному матчі не сталося масштабної бійки, адже, здається, гравці що однієї, що іншої команди були до цього дуже близькі. Наразі чекаємо бодай якихось коментарів зі сторони або «Динамо», або «Осієка» для того, аби дізнатися, що ж спровокувало таку жорстку поведінку гравців обох команд. Ну а завершимо сьогодні резонансним інтерв'ю, яке дав Желько Любенович, колишній наставник Ворскли, зізнався в тому, що і йому, і сім'ї погрожували агенти, і через це він навіть змушений поїхати з України. У коментарі для «Трибуни» Любенович про причини свого відходу із Ворскли сказав наступне. Причина та, яку назвав Михайло Співаковський, агенти, які запропонували мене та привели в клуб, почали погрожувати, кого я повинен підписати, а кого ні. Я поговорив із керівництвом, воно спробувало мені допомогти у цій ситуації, але разом ми прийняли рішення, що найкращим кроком буде поїхати з країни. Більше того, Желько заявив, що пораду поїхати, власне, з України йому дали безпосередньо у полтавській команді. Коли я звернувся у клуб, вони мені сказали, щоб я їм дав день на роздуми, як мені допомогти. Але наступного дня зателефонували та сказали, що найкраще для мене поїхати з України.
Водночас наставник заявляє, що звертатися у будь-які футбольні органи щодо погроз від агентів він не буде. Тож залишаємо цю ситуацію вам на розгляд. Якби ви вчинили на його місці, пишіть свою думку у коментарі. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч. Для того, аби ви не пропускали наступні відео, просто зараз підписуйтесь на канал. Ну і власне до цієї роботи не забудьте про вподобайку. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.